Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику я хотів вам розповісти взагалі трошки свого шляху в криптовалюті за 4 роки, що я усвідомив, які помилки я допускав і як я взагалі втратив близько 8 тисяч доларів на крипті. Це спочатку, коли взагалі війшов. Я думаю, вам така історія буде для когось повчальною, для когось це буде просто якась історія, так? Але, можливо, хтось собі зробить висновки, хтось обдумає взагалі свої майбутні рішення. І я хочу вам почати з самого початку, взагалі, як я починав, зайшов в криптовалюту і взагалі таку історію, можливо, це для когось буде дійсно така навчить чомусь ця історія, тому що ми, знаєте, ми з вами всі такі думаємо, що ми все знаємо, ми все вміємо, нам нічого не потрібно, так нам не потрібний наставник. І більшість людей, вони завжди, і в тому числі я, ми завжди вчимося тільки на своїх помилках, так? І завжди кажуть, та, краще вчитися на чужих помилках, щоб менше втратити. Але такі ми люди, що ми завжди вчимося тільки на своїх помилках, уже коли робиш їх, потім ти вже навчаєшся, прогресуєш і дізнаєшся якийсь новий досвід для себе. І потім ти вже починаєш рости. З часом починаєш потихеньку собі виростати в фінансовому плані і не тільки, так, і вже в розумовому плані. Вип'ю трохи кави. І так, друзі, я хотів почати взагалі з самого початку, з 2020 року, коли я взагалі дізнався за криптовалюту, але в загальному хотів вам розповісти, чим я до цього займався в криптовалюті, можливо, це комусь буде цікаво. Дивіться, друзі, я до криптовалюти вже займався інвестиціями, цікавився, і для мене був напрямок, так як я вже проживав в Європі, для мене був напрямок це P2P займи. Це не той P2P, що ви думаєте, що на біржі там купуєш, так? Ні, це ти коли даєш свої кошти в використання по типу як фірми, як, наприклад, у нас є швидко гроші, так? Ось ці швидко гроші, ти даєш їм користуватися своїми грошима, наприклад, я в євро давав, так? І оці кошти йшли на ось ці фірми швидко гроші по типу, тільки це в європейські фірми були, і вже потім приблизно вдалося заробляти за рахунок того, що люди беруть кредит, тобто вони беруть швидкий ось цей кредит, там відсоток, звичайно, є набагато більше, ніж там 12% річних, так? Але дохідність в євро була близько 12% річних. Я, до речі, про це можу також розповісти вам взагалі трошки цей свій шлях, тому що я думаю, що люди, які приходять в криптовалюту з самого початку, вони до чогось вже чимось займалися, тобто якимось інвестиціями або якимось тємками, мутками, так? Я думаю, кожен з вас цим взагалі займався. До речі, друзі, я хотів вам показати. Як бачите, я їжджу до сих пір на Форді, і це не те, що я собі не можу дозволити цього, тому що більшість, я знаю, там є деякі хейтери, які розповідають, що ти там на віпках, на приватках збираєш собі на нову машину. Друзі, це ваше бачення, це ваше мислення таке, так? Тобто ваше мислення я не зможу змінити, але, звичайно, я постараюсь це зробити.
І в закритому каналі я пояснив, чому я їжджу на такій машині і які в мене цілі стоять. Так, тобто я тут програму собі записав, друзі, що моя наступна машина має бути Mercedes. Так, у мене такий Windows стоїть, і все. Я собі поставив цю програму, я до неї йду. І я збираюся зробити на Mercedes за допомогою криптовалюти, за допомогою інвестицій в криптовалюту, за допомогою росту ось цих альткоїнів, які ми ждемо. Чи вдасться мене це зробити? Друзі, ну ви будете свідками, побачите, так? І ось це, звичайно, бачення наше, що типу там блогер якісь там приватки знімає або віпки, і він на цьому заробляє. Друзі, це все досвід, ти ділишся своїм досвідом, витрачаєш на це все час, роки свого життя, свої нерви, свій дорогоцінний час, який ти міг потратити на свою сім'ю, а ти допомагаєш в цей час людям, так? Більшість цього, звичайно, не розуміє, але той, хто це все прекрасно розуміє, той йому ніколи не шкода. Так от, друзі, давайте я почну з самого початку. Отже, я займався P2P займами, мене вдалося там трошки заробляти, близько 12% річних в євро було. І потім з'явилася криптовалюта, тобто цікавився ще додатково у 2020 році, я цікавився криптовалютою, ще не тоді, коли вона почала рости, це приблизно було під час коронавірусу, так? Це була така фаза накопичення по альткоїнам особливо. Біткоїн також був в боковику деякому. І я тоді зайшов в криптовалюту і цікавило, біржа була Crypto.com і монета CRO була. Я пам'ятаю, вона ще коштувала тоді по 10-12 центів. Мені вдалося, до речі, вивести там з 50 євро, заробив там додатково 10 євро. Я вивів тих 60 євро і такий щасливий був, що так заробив багато. Тобто для мене тоді здавалося, що це взагалі, типу, неймовірно, що такі заробітки є. Але знаєте що? Я не почав цікавитися, не почав продвигатися туди і не дізнавався взагалі подальшої інформації. Тобто не почав копошитися в цьому, друзі, не шукав відео в Ютубі, так? І так закинув. Тобто не було цікавості. Далі займався ось цими займами, так, тобто інвестував в ці фірми, і мені там додаткова дохідність якась капала. Тобто я вже займався інвестиціями. А якщо взяти ще до цього, друзі, то взагалі я займався ще не P2P займами, а займався, взагалі цікавився інвестиціями в акції, дивіденді акції по типу Coca-Cola, вивчав, що таке P2P, що таке P на E, тобто дохідність оця на акцію, тобто вивчав ось такі для себе теми. І для мене вже тоді цей шлях був уже таким цікавим, і для мене це було взагалі круто. Ну, про трейдинг, то, я думаю, кожен знав взагалі, усі графіки вивчав ще досить давно. Так, я про трейдинг, про ось ці графіки я вивчав ще, як був в університеті на якомусь там, на другому курсі, мабуть, тобто я цікавився вже цим. Але тоді також було дуже багато ось цих форексів, брокерів, ось цих, тобто було дуже багато лишньої інформації. І так, друзі, я хочу почати саме, як я зайшов в криптовалюту. Отже, була в мене можливість зайти у 2020 році, я цього не зробив. Хоча й була, тобто я якби цікавився і продовжував вивчати цю тему, тобто продовжував копошитися, то, мабуть, я вже б створив би непоганий капітал у 2021 році. Але знаєте, яка моя особлива така велика помилка була, що я не продовжив вивчати це і закинув. І прийшов тоді, коли це не потрібно було приходити. Так? Тобто я прийшов це, можна сказати, на хаях у 2021 році, коли мене та Shiba Inu показали там ікси іксів, і це прям пушилося По всіх новосних каналах, про всіх новинах, і тоді, звичайно, рекламувалася вся криптовалюта і розповідала, який це взагалі перспективний напрямок. Тоді біткоїн, звичайно, коштував вже близько 50-60 тисяч доларів. Була перша корекція на 30 тисяч. Зараз вам десь тут графік буде, так? І ось це такий період, коли я прийшов в криптовалюту, і вже з цього часу я повністю в криптовалюті і постійно це все вивчаю. Вам же ж, мабуть, цікаво, скільки я коштів в загальному проінвестував тоді і скільки я взагалі втратив, так? Ну, дивіться, друзі, я вам скажу, близько 2000 доларів було моїх проінвестовано туди, в криптовалюти. Я там спекулював, грався, і в кінці кінців все ж таки вдалося заробити близько 10 тисяч. Тобто чистими близько було 8 тисяч доларів. Так? І знаєте, моя велика помилка була в чому? В тому, що я не розумів взагалі циклічності, не розумів, де ми знаходимося, не розумів, коли це все закінчиться. Тому що коли ти знаходишся на бичому ринку, коли все росте, в тебе взагалі туманиться твій мізк, твоя свідомість. І зі всіх блогерів, зі всіх взагалі, ну, мабуть, 99% всі розповідають, що буде подальший ріст, що це тільки початок, що це лише тимчасова корекція. І купуй, тобто купуй, ти постійно знаходиш якісь кошти. І ось ця взагалі ейфорія, ось це затуманення свідомості і нерозуміння взагалі циклічності, нерозуміння, що відбувається, ось це саме той період, коли більшість учасників ринку втрачає. І вам здається, що ви зараз такі молодці, що ви там заробите зараз на крипті і ви там виведете. Повірте, друзі, ось ця психологія, вона настільки потужно діє на людей, тобто психологія, вона управляє цим ринком. Поки ви це не усвідомите, не зрозумієте і не поміняєте своє відношення до крипти, до інвестицій в криптовалюту, доти ви не почнете заробляти. Так? Мені вдалося тоді зробити, поспекулювати. І дійсно, мені вдалося поспекулювати. Так? Тобто я думав, що я вже там герой, нікого не слухав, не слухав тих різних корисних блогерів, які дійсно розповідали рекомендації, що це вже все, потрібно виходити з альткоїнів. А тобі здавалося на ейфорії, на тому, що ти там краще знаєш. Тобто тобі, коли ти не слухаєш блогера і дійсно в тебе вдалося заробити, не прислуховуючись до блогера, тобі здається в моменті, що ти краще знаєш, так? І оце саме ось ця велика помилка, яку більшість і допустить в цьому циклі, я думаю, також буде ця психологічна помилка. Мені вдалося тоді заробити з монети Pancake Swap. Хто пам'ятає, монета Cake була, монета Biswap була, я її купував по 30 центів і вдалося зафіксувати по $1.10. Тобто вона там дві хвилі росту показувала. Можливо, вам зараз також покажу графік, щоб ви бачили, що це дійсно було. І мені вдалося дійсно поспекулювати і заробити, тобто деякий капітал вдалося заробити. Весь цей капітал, він і залишається в крипті, так? Тобто ти не виводиш його, ти вважаєш, що це лише тимчасова корекція, що зараз буде продовження руху, так? І цьому допомагають, звичайно, новосний фон, новини, блогери, тому що блогери також багато новачків є, які не розуміють циклічності, не розуміють взагалі, як працює крипта і коли потрібно дійсно забирати свої кошти з ринку. І зараз здається такий момент, ну зараз, якщо порівнювати цикл, то, звичайно, ми зараз знаходимося в тому діапазоні, коли нікому не цікаво, коли взагалі не хочеться купувати крипту, не хочеться купувати альткоїни. Але такий період був уже в 2020 році, друзі, коли також цікавості не було, мені було не цікаво, хоча я десь там слухав, так, але я не заходив в крипту і не купував. Тобто було таке взагалі, тобто було ось така інформація. Тому, друзі, ось такі втрати, і це, звичайно, це все нереалізований прибуток, тобто нереалізований збиток, коли ти просто не зафіксував, а в тебе монети на споті, і ти бачиш з кожним днем, як крипта падає, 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 і це все давить на твою психіку, на твою психологію. Але завдяки тому, що ти вивчаєш це все, як це все працює, а чому так відбувається, а чому ті монети, наприклад, ростуть, а ті падають, а чому та монета виросла до того значення, а та монета виросла до того значення, і чому взагалі це все відбувається, так? Для кого це все зроблений, ось цей праздник альтсезону, для кого зроблена взагалі ця вся крипта. І коли ти досить довгий час вже знаходишся тут, то ти потрошку вже починаєш розуміти, як це все працює. Хоча й, друзі, психологія, вона навіть і на всіх блогерів, повірте, навіть на тих, хто вже давно в ринку, вона досить важко впливає на них, так? Я вам це скажу по своєму досвіді, так як я 4 роки постійно слідкую за цими графіками, постійно слідкую за цими монетами, криптовалютами, і повірте, кукуха з'їде на раз-два. Тобто, якщо ти будеш постійно в цьому варитися, дійсно ти почнеш отримувати якийсь результат, там, дізнаватися інформацію нову, куди потрібно заходити, де є ризик повишений, так. Але це все, звичайно, є свої мінуса, є свої плюси. І в крипті дійсно можна непогано заробляти, якщо вивчати конкретний напрямок, конкретні взагалі, тобто рухатися в конкретному напрямку. Якщо ти вирішив для себе вибрати спот, то вибирай спот і інвестуй. І, звичайно, я рекомендую новачкам завжди вибирати спот для себе, тому що це дистанція, друзі. І знаєте, знову ж таки, помилки людей, які приходять новачки, вони думають, що зараз я прийду, куплю монетку, і вона завтра там через недільку, через місяць випригне, вискоче і покаже колосальний прибуток, тому що там якийсь блогер сказав, тим паче зараз буде альтсезон, прилив ліквідності, ох, я зараз зароблю, так? І ось ця помилка, вона, ви будуєте собі очікування, і коли ось ці очікування вони не створюються, ви отримуєте розчарування, так? І ось це розчарування ви вже потім переливаєте відповідальність свою на якогось блогера, що він там поганий, що він там те сказав, що він там засадив. Ось типу так працює психологія. Але в один прекрасний момент, друзі, всі будуть виявляться всі правими. Це той момент, коли дійсно в нас почнеться стадія ейфорія, стадія розподілення. В цей момент більшість учасників ринку, і новачки, і блогери, всі будуть багатіти в моменті. Так? Це буквально там пару місяців, місяць, 2 місяці, максимум 2 місяці за 4 роки. Представте, друзі, наскільки це короткий проміжок часу. Ось цей проміжок часу і сама головна задача ваша забрати кошти з ринку, тому що ось ця ейфорія, вона туманить вам мізки. Повірте мені, так буде. Я думаю, що в цьому циклі, можливо, така сама буде ситуація, тому що, знову ж таки, я багато робив аналізу, ось ці фрактали, і одне й те саме повторюється у 2017 році, одне й те саме було, у 2021 році одне й те саме було, хоча й більшість думає, що там в 2021 році там був такий альтсезон, і повірте, друзі, в 2018 році і сьогоднішній цикл досить подібні. Вони найбільш подібні, чим ще в 2021 році. Хоча більшість цього не бачить, не помічає, так? Але недооціненість альткоїнів сьогодні є досить висока, набагато більша, чим це було у 2020 році, перед тим булраном. Ну, більшість, звичайно, цього не бачить, тому що люди не бачать взагалі того, що дійсно відбувається зараз в крипті. Крупні фонди інвестують мільйони доларів, сотні мільйони доларів. Люди, звичайно, тільки роблять акцент на ціну в моменті. Ну, повірте, друзі, коли крупний капітал, коли всі монети знаходяться в одних руках, то вам намалюють таку капіталізацію, яку ви взагалі собі не можете представити. Це, на прикладі, можна розповісти з монетою XRP, яка буквально там за пару неділь, за пару днів виросла там, я не пам'ятаю скільки, але на сотні мільярдів доларів. І вам здається, що це стільки коштів влили в цю монету. Друзі, не так працює криптовалюта. Коли всі монетки знаходяться в одних руках, то можуть намалювати любу ціну. Любу ціну, абсолютно любу. І капіталізація тут зовсім ні до чого, так? Тобто це все, звичайно, пізнається з досвідом, і я про це все також розповідав. Отже, друзі, вам, звичайно, таке питання, як заробити на цьому ринку. Я вам одразу скажу, дійте в довгострок. Так? Тобто, якщо ви приходите, одразу налаштуйте себе, що це все довгий шлях, що ви будете витрачати сюди деяку енергію і будете витрачати свій час. І не думайте, що ви зараз проінвестуєте там 100-200 доларів і все, я там вже розбагатію, стану мільйонером. Це також, друзі, ефект накопичення має свій, так? Хто взагалі знає, що таке ефект накопичення, що ти досить довгий час робиш, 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 в тебе немає результату. Далі ти не здаєшся, робиш, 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 і потім бац, і в один прекрасний момент в тебе все виходить, все реалізується. І ось цей ефект накопичення, він має таку скритий мінус, що ти не бачиш результату в моменті, так? І саме так працює ось ця криптовалюта, що ти накопичуєш, накопичуєш, накопичуєш монету, в тебе просадка, 99% часу в тебе просадка просто. В один прекрасний момент, ось цей 1-2 місяці, так, відбувається ось той імпульс, який дає ось це саме ось ці плоди заробити вам. І вам потрібно просто до цього імпульсу дочекатися. От і все, вся закономірність криптовалюти. Звичайно, більшість людей, вони приходять та в любу сферу приходять, і вони не отримують результату в моменті. Тобто вони не отримують результат там через місяць, через два, через півмісяця навіть, не мають терпіння. І, звичайно, вони інвестують свої кошти, отримують розчарування, пишуть, що це все скам, що там блогер засадив, що там, ну, типу такі повідомлення. Я думаю, ви це все прекрасно розумієте, тому що ви цей шлях самі проводите, відчуваєте, так? Але не працює все так, як ви собі тут запланували. На це потрібен також час, дистанція. Це лише питання часу, чи почне переливатися ліквідність в альткоїни, чи дійсно І, звичайно, немає ніяких гарантій, друзі, ніхто вам не скаже гарантії. Гарантії, я думаю, ви прекрасно розумієте, де є гарантії. Так? Тобто це таке рішення кожного, ніхто нікого не змушує нічого робити. І якщо ви хочете дійсно заробити, то вам потрібно ризикувати. Тільки потрібно йти на ці повишені ризики, брати на себе відповідальність, відповідальність не переносити на іншого блогера, що там він там такий, то засадив або ще щось зробив, так? Хоча, друзі, я даю багато корисної інформації в Ютубі, розповідаю, які монетки потрібно зробити, на які монетки акцент, тому що що ти купуєш атом, що ти купуєш якусь монету нову, типу Starknet, ризики в тебе одні й ті самі. Але потенціал для росту в тебе зовсім інакший. Ну, більшість цього не розуміє, не осознає. Я про це все вже не знаю, скільки роликів розповідав, що ти ризикуєш, по суті, тим самим, тому що, звичайно, є трошки менший ризик в тому, що там атом зіскамиться завтра, тому що він же не такий волатильний, так, він же такий трошки важкий. Але ризики, що там ризик є, що там ризик скаму є, тобто ризики одні й ті самі, але потенціали для росту зовсім інші. І оце вам потрібно осознати, друзі, що ікси знаходяться в нових монетах, ті, які ще не вливалася ліквідність, в тих, які інвестували колосальні капітали, 100, 200, 300 мільйонів доларів. Здається, звичайно, зараз, коли ти приходиш новачок в крипту, що краще мемасік куплю, тому що там меми це дадуть ікси. Але ви бачите самі, що відбувається, так? І я би вам рекомендував більше робити акцент на довгу, тобто грати в довгу ігру, вибирати якісь фундаментальні монети, які дійсно там, може вони там не зіскамляться, тобто може вони не покажуть такого колосального прибутку, але вони точно покажуть якийсь ріст, так? Тобто, ну, по типу Layer 2 рішення, тому що багато хто зараз цього недооцінює і не розуміє. І людей більшості затуманений розум, що зараз ось це все скам, що воно там не виросте і взагалі не покаже ніякого результату. Але це все в моменті, друзі. І висновки завжди я розповідаю всім учасникам ринку, всім своїм глядачам і навіть хейтерам розповідаю, що висновки зробить тільки потом. Тобто, коли вже відбудеться ось це все, потім робіть якісь висновки, чи там монета скам, чи той блогер взагалі шарить, чи не шарить той блогер. Тобто, ось потім зробите собі висновки, подивитеся і дійсно розставиться все на свої місця. Тому ось так, друзі. Я, звичайно, хотів би, щоб моя аудиторія, хто дивиться мій канал, щоб вони заробили на цьому криптовалютному ринку. Я вам даю таку інформацію, вже показав, на які монетки потрібно робити акцент, розповів вам стратегію фіксації, тобто показав вам дві стратегії фіксації альткоїнів. І повірте, це все, що вам необхідно зробити, і дотримуватися просто цього. Але більшість розумію, що більша частина, мабуть, це буде психологія, тому що психологія, не кожен новачок здатний справитися зі своєю психологією, зі своїм внутрішнім таким его, зі своєю жадібністю. Тому що ось цей момент, коли починається фаза розподілення, друзі, запам'ятайте це, будь ласка, на майбутнє, коли розпочинається фаза розподілення і якийсь блогер буде вам розповідати, ну, по типу я буду розповідати, що я там, наприклад, фіксую ту монету або ту, хоча зараз це важко повірити, так, що взагалі альткоїни де виростуть. Ну, це такий сантимент, друзі, такий настрій зараз необхідний для того, щоб вас висадити, щоб у вас не було тої самої віри, що ви взагалі нічого зараз не робили, так, і писали там негативні <laughs> коментарі.
Повірте, друзі, коли буде ось ця фаза розподілення, то коли я буду розповідати, що я там, наприклад, фіксую ту монету, або інший такий досвідчений вже блогер буде розповідати, що фіксує, то представте, що ви один момент просто його не послухаєте і будете далі тримати ту монету, так? І в цей момент ось ця сама велика помилка заключатися буде в тому, що ви будете думати, що ви більше знаєте, так? Що ви більше знаєте, що ви не послухали блогера, ви заробили, так для чого мені взагалі його слухати, так? Я взагалі шарю, я все справлюся, я все сам собі зроблю. І ось ця помилка психологічна, знову ж таки, ось ця вона і змусить вас залишити ваші кошти на цьому ринку. Так само було зі мною, так само було з більшості людей, які приходили у 2021 році, і з більшість учасників ринку так і зробить. Тому, друзі, звичайно, хотілося б, щоб ви отримали собі правильного наставника, який дійсно допоможе вам розібратися, провести через цей шлях. Хоча я даю на Ютубі, розповідаю вам це все, так як це все відбувається. І зараз навіть розповідаю ось це психологічне відео, щоб ви зрозуміли, як працює ця крипта. Крипта працює по ефекту накопичення. Ти досить довгий час накопичуєш, накопичуєш, немає результату, немає результату, тебе мінус, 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 мінус. Один прекрасний момент в тебе реалізується все, в тебе є ось ця можливість, ринок дає тобі взяти, забрати. І твоя задача просто скористатися цією можливістю, не діяти по своєму внутрішньому его, по своїй психології цій, тому що оце внутрішні ось ці наші з вами проблеми, ось ці внутрішні проблеми жадібності, так, тому що всі українці, я бачу по собі, знаю, що ми всі жадібні з вами, так. Ми настільки жадібні, тому що бідний народ, він завжди жадібний. Як це ми би з вами не розповідали, і через то ми приходимо в крипту, через то багато українців в крипті, тому що ми з вами жадібні люди, і наша помилка в тому, що ми не можемо контролювати це. І як тільки ви почнете свою цю жадібність контролювати, тобто дійсно якось діяти по стратегії, так, тому що стратегія досить важлива. Як тільки ви усвідомите це, ви почнете заробляти. Не одразу, а потім з часом. Так? Тобто з часом це відбудеться, реалізується, і вам потрібно просто дотримуватися хоча б якоїсь стратегії. Так? Тобто якщо ти собі побудував якісь цілі на цей альтсезон, на цей ріст, тобто поставив собі ціль там забрати 10 іксів, так, до свого портфеля, то зроби цю ціль. Тобто не жаднічай. Ти завжди зможеш поспекулювати, завжди зможеш там знайти якісь можливості. І повірте, друзі, в крипті досить багато можливостей є, і стейкінги, і фармінги, і трейдинг я не буду розповідати, тому що це туди взагалі новачкам не рекомендую лізти. І пули ліквідності, і ретродропи, аірдропи, що там тільки немає. Так? Тобто ти можеш для себе вибрати будь-який напрямок, але я завжди розповідаю, що спот – це основа. Тобто ти просто собі інвестуєш вдовгу, граєш вдовгу цю ігру. Як тільки ти усвідомиш, що це гра вдовгу, тобі одразу стане легше, ти усвідомиш, як це все працює. І не потрібно, звичайно, друзі, залітати на останні кошти в крипту, тому що це також досить велика помилка, і вам потрібно, якщо ви там отримуєте якусь зарплату, то інвестуйте ті кошти, які вам просто не шкода.
Якщо ви хочете дійсно ризикнути, спробувати, то це вже відповідальність має бути тільки на вас. Тобто ви маєте і взяти весь негативний результат, позитивний результат, заслуговуєте тільки ви. Тобто це ваше тільки рішення. Тому, друзі, я хотів би вам побажати всім терпіння, тому що тут без нього ніяк. Так, ви вже це усвідомлюєте, що терпеливий і той, хто дійсно дотримується якоїсь стратегії, той, хто розуміє, як працює цей ринок, ця циклічність, і хто має трошки мізків і працює зі своєю психологією, внутрішньою жадібністю, то ви, звичайно, заробите на цьому ринку, так? І хотів би вам просто побажати всім терпіння, свідомості і, звичайно, пишіть <laughs> позитивний якийсь коментар під моїм відосом, тому що я хочу, звичайно, стараюся, щоб моя аудиторія і взагалі більшість людей, звичайно, заробили на цьому ринку. Але впевнений, що не буде такого, тому що було так у 2018 році, у 2021 році, тому що більшість жадібні люди, вони завжди втрачають. І зрозумів, що тут гра на дистанцію, гра вдовгу, і виграє той, хто найбільш терпеливий. Тому ось так, друзі. Дякую вам за увагу, бажаю вам усім профіту, звичайно, свідомості. Все, друзі, до зустрічі. Побачимось на альтсезоні.